Кажуть люди. Опитування С чотири. Дитинство різних поколінь має відмінності, проте незмінним залишається традиція вигадувати один одному прізвиська. Команда С чотири вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у містян, як їх у шкільні роки називали однолітки.
Київська котлета.
А чому київська?
Бо в мене кличка була київська.
У мене за Русначка. <laughs> У мене фамілія Руснак була.
Просто Русначка?
Так.
А, а у вас? Щось було цікаво?
Булочка.
Булочка?
Так.
А чому?
Не знаю, тому що я була така пухленька.
Капля, капелька, капітошка. Е, ну, наче все, до, до мене якось не липло.
Було не сильно один час. Е, Дашка Приловакашка була.
Одного разу ми сиділи на парі з географії і знайшли на території Африки якесь, типу, я навіть не знаю, це не місто, а щось типу Юсуфія. Мене звати Юсипчук Софія, і відтоді найближчі друзі почали мене так називати.
Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С чотири.